Школярі-рятувальники. У Сумах відбулися змагання з порятунку на воді. Організатори конкурсу упевнені, навички, якими володіють юні рятувальники, якщо не знадобляться в житті, то точно додадуть упевненості під час плавання. Хто виявився найвправнішим і найдосвідченішим, знають наші журналісти.
Вони вкотре повторюють, як витягти постраждалого з води, як убезпечити при цьому себе. На манекенах відпрацьовують прийоми штучного дихання та непрямого масажу серця. І, звичайно, спілкуються і діляться досвідом. Конкурс юних рятувальників на воді вже став доброю традицією. Сумщина поки що єдина в Україні, де проводяться подібні змагання, а в школах створені команди юних рятувальників на воді. Цьогоріч право називатися кращим виборюють близько 100 хлопців та дівчат. Змагання зібрали учасників віком від 10 і до 18. Переважно усі не новачки у справі порятунку. Секрет успіху, говорять, у щирому бажанні допомогти та впевненості у своїх силах.
В нынешней ситуации надо уметь спасать человека в любой ситуации. И вот уже больше чем полгода до этому обучался и так попал на соревнования. Надо знать все правила, чтобы действительно самому не пойти на дно.
Я хочу спасати людей. Мені це подобається дуже. Ми з друзями займаємось, і це мені приносить велику радість.
Плавание – это очень полезный спорт. Он развивает, то есть, физическую общую подготовку человека. Ну и это как бы увлекательно.
Дехто із дітей, попри юний вік, вже має сумний досвід, що і змусив всерйоз задуматись над своїм призначенням.
Оскільки я не професіонал, я просто для того, щоб вміти рятувати людей. І в мене успіхи були в першому році, я зайняла третє місце. І, ну, в наступному році я нічого не зайняла, але це все одно для мене був великий успіх і досвід. Колись зі мною таке ж саме трапилося, я не змогла врятувати свою подругу, і я дуже злякалася, і тому тепер я все життя про це шкодую, і тепер буду намагатися рятувати людей правильно.
І з кожним роком до змагань долучається все більше учнівської молоді. Правила для учасників незмінні.
Каждый ребенок выполнять будет три различных упражнения. Он соревнуется в личном первенстве. Это спасение пострадавшего с подводного положения, с надводного положения. И мы называем так упражнение плавание с перешкодами. Это плавание со спасательным кругом. Вот. Кроме этого, будет командная эстафета. Это четвертый вид, в котором принимают уже команда организации или учебного закладу.
В народе говорят, что знаешь, за плечами не носить. Но хотелось бы, чтобы ребята, которые все это увидели, которые участвуют в этих соревнованиях, никогда не попадали в ситуации, когда эти знания пришлось бы применять на практике.
У водних змаганнях організатори обрали більше півсотні переможців у різних номінаціях. Спеціальними призами від обласного відділення Національного олімпійського комітету нагородили наймолодших учасників. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.